І якщо хтось душний, як я. Всім привіт! Ми на каналі KREDENS, мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо про каскару та як її готувати. Каскара – це не новий продукт на нашому ринку, але маловідомий. Тому що коли ви перейдете за першими посиланнями в інтернеті, ви прочитаєте, що це відхід кавового виробництва, але насправді так не є. Каскара – це висушена м'якоть кавової ягоди, і вона насправді має багатий букет аромату і смаку. Як взагалі каскара з'явилася на нашому ринку та чому почали її готувати? Коли фермери вирощували каву, вони не мали змоги якісно приготувати своє зерно, але залишки від нього, а саме м'якоть після висушування кави завжди в них залишались, і вони заварювали з неї чай. Коли трейдери приїхали до них на ферму, вони побачили, що готується якийсь інакший напій, і вирішили його скуштувати. Їм дуже сподобалось, і вони зрозуміли, що на цьому теж можна заробляти гроші, продаючи це в новому світі. Я хочу вам показати каскару з тієї сторони, як ви можете приготувати цей напій в себе вдома, щоб насолоджуватись ним. Каскару можна приготувати різними методами. Перший – це просто зварити з неї чай. На 6 грам каскари, приблизно 1 чайна ложка, 100 мл гарячої води. Після того, як ми залили каскару, вона має настоятись приблизно 5 хвилин. Коли каскара настоялася, ми можемо пити її по-різному. Хто любить більш чистий напій, то п'є її без додавання фруктів чи цукру. Я люблю додати до каскари 2 дольки апельсину. Це додає свіжості напою та більш розкриває букет смаку. Джус. Наступний варіант приготування каскари – це холодний напій. Для цього нам потрібно приготувати концентрат каскари. Це майже те саме, що і cold brew. На 6-7 грам висушеної м'якоті потрібно залити 100 мл кип'ятку, але потрібно, щоб вона настоялась мінімум 8 годин. Ми наливаємо 70 грам концентрату, додаємо декілька кубиків льоду, 50 мл апельсинового соку чи фрешу. Розбавляти ми можемо будь-чим. Я люблю просто холодною водичкою фільтрованою. Можна так само додати тонік. Блін, ну це реально смачно. Третій варіант приготування напою – це алкогольний освіжаючий коктейль. Приготувавши такий самий концентрат каскари та взявши 70 мл, потрібно додати декілька кубиків льоду, 50 мл віскі та 200 мл тоніку.
Це дуже смачно. Каскара дуже класний та недооцінений продукт на нашому ринку. Його можна використовувати для приготування багатьох напоїв та коктейлів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб ми знімали для вас ще більше класних рецептів. О, кайф.